Чи знаєте ви, хто така HyunA? І як взагалі від мало не королеви свого покоління можна скотитися до того, що твої фанати самі тебе не підтримують? Мені захотілося додати щось нового у свій формат, тож відтепер я буду розповідати вам історію людей, якими я надихаюсь, яких я слухаю, і все в такому плані. День перший, сьогодні у нас на огляді HyunA. Хто мене не знає, привіт, Sunshine, я Настя NAAIREE, я розповідаю про музику, а тепер і про людей. Кім HyunA народилася 6 червня 1992 року у місті Сеул. Загалом у кей-поп вона прийшла дуже рано, їй було приблизно 15-16 років, і коли вона вже стала самим айдолом, вона сама собі вибрала концепцію такого сексуалізованого контенту, через що, звичайно, багато разів піддавалася цензурі. Зараз же, якщо подивитися на її стиль, він для мене більше вже якийсь такий сюрреалістичний. За всю свою кар'єру вона встигла змінити 5 колективів: 4Minute, Wonderful Girl, Troublemaker, HyunA Don. І так вона прийшла до своєї соло-ери, яка триває досі. Світова популярність у неї стала після того, як вона з'явилася у кліпі Псая на пісню Oppa Gangnam Style. Після того, як кліп отримав велику популярність, вони переписали пісню.
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일.
У житті HyunA були всього дві знакові події. 2019 рік. HyunA виходить заміж за Дон. Розлучились вони у 2022 році. Друга знакова подія в її житті — 24 рік, вона знову виходить заміж вдруге. І не за просто кого би там. Її другим обранцем був насильник її же подруги, через якого якраз і померла її подруга. Через те, що вона зробила такий крок, її стали масово кенселити в Кореї. От просто самі порівняйте, це її виступ до кенселінгу, а це після.
뭐라고요?
Дякую вам за увагу і па-па, Sunshine!